Півроку. Півроку ми не грали в Терарію. І ось ми повертаємось. Всім привіт! З вами я Mask, а це Терарія з друзями на мастері. Поїхали! Зі мною грають Максим і Кирил. Я граю за стрільця, Максим грає за мага і Кирил за призивателя. Кирил зайшов, і ми почали добувати дерево. Приєднався Максим, і ми з Кирилом пішли в печеру, що знаходилася з правої сторони. Потім з Максимом пішли вліво і знайшли багрянець. Далі почали будувати наш початковий дім. Ну, а про ніч я навіть говорити не буду. Ледве-ледве перечекавши ніч, я пішов ставити могили, що появилась квітка Ебгейл. Потім ми всі троє пішли праворуч. І ми знайшли джунглі. Померши в джунглях, я відправився наліво, щоб дослідити багрянець. І тут я замітив, що заспавнилася квітка Ебгейл. Я її віддаю Кирилу. І далі ми з Кирилом пішли в шахту і знайшли грибний біом. Залутавши його, ми прийшли додому і почали крафтити собі інструменти і обладунки. Далі я пішов в багрянець, щоб зламати серце і отримати свою першу вогнепальну зброю – гробовщик. Назбиравши грошей, я купую Кирилу його перший хлист. Далі ми з Кирилом пішли в джунглі. І я Максиму скрафтив топазовий посох. А це Бохон, це тимчасовий гравець, який буде грати за воїна. Далі ми з Кирилом пішли в підземну зиму, щоб нафармити флінксів. І до нас прийшли гобліни, і ми всі четверо почали їх вбивати.
Так, заходь за команду. І в нас тут гобліни, Влад, за команду заходить.
Ти так неблагодарний, поняв? Ми тебе фармимо, а ти будеш мені щось говорити.
Потім застроїмо.
Давай. Влад. Я застрою.
Окей, зараз.
На абордаж! Вона до шахти. Додала. Він зробив пішов, залетів. Я щось погано кинув.
А це. О, 97. Владик, давай. Давай. 99. Уху. Давай, Бойко. Нехай Бойко і вб'є поставить.
Дайте мене. Ти ще.
Е.
І ми їх відбили. І ми почали добувати ресурси для будування будівель. І я скрафтив Кирилу посох Флінкса, а також шубу. І до нас прийшов король слимаків. І ми, звісно, від нього померли. Ось такі будівлі в нас вийшли. І ось такий тунель в Кирила, де буде шахта і склад. І вже я, Кирил і Бохон почали копатися в пекло. А Кирил знайшов гобліна-інженера. І до нас прийшло око Ктулху. І ми також від нього померли. Далі я пішов в джунглі фармити спори, лози і жала. І Кирилу я скрафтив хлист, шипохват. І Максиму я віддаю обладунки, аксесуари і кристали життя. І до нас прийшло око Ктулху, яке ми вже почали вбивати. Далі я з Кирилом пішли в підземну пустиню, щоб нафармити мені на обладунки. І ми побудували арену. А Кирил побудував ось таку теплицю. І я знайшов безконечний двигун гномів. Цікаво, так? Мені теж. І я призвав короля слимаків. Нічого не знаю, я призвав.
А, бустануться не.
Ні.
Ну, типи людини это. Шулка.
1 до 9.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
До 9. 9 тоже. Подожди, зараз он сюди прийде.
Ой,
Чого я такий медленний?
Желательно пойти на арену.
давайте на пойти на... Давайте ще будемо на арену. Идите на арену.
Да мені пофіг.
То
Ой-ой.
Надо буде ще поставити ці сфінксов.
Да, тільки їх ще знайти треба. Ти басти.
Ой, табаш, чи як то?
А статуя баст. Статуя бастет.
Стати я ще какала.
Та ми його сюди.
Все, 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 притягнув. Зроби менше звук. Все нормально. Будь ласка, де?
Я воскрес.
А, ти здох? Боже.
Ще як давним-давно.
Ой, то я її можу так агрити зараз.
Ну, то ти нормально. Ти призвав тих челіків?
Да.
Кракозябрикусу.
Не призвати. Я
Я ще навіть урона ніякого не получив.
так само.
Тут у нас здох.
А потом получил.
Головне, щоб нам повезло і буде все зашибісь.
Так ми його зараз уб'ємо.
Влас, тебе демонічна коса, що ти паришся?
Что?
Ой, эта книжка, вона жорстка.
Угу. А кстати, это я ее нашел от вас.
Хіба не богом.
Я.
О! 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 Назис.
Шлем ниндзя.
Удала.
О! О!
О!
Чиназес!
Что там?
А тобі не випало?
Випало, а куда ее ставить?
Нажми просто надеть. І все.
Так в мене немає місця, щоб я поставити.
Кого?
Чого, дуру?
То ти, наверное, то аксесуар, а то.
Отак?
То аксесуар, он кончений.
Що?
Да.
Не поняв вже. Отак правильно.
Да.
Это оцих я, короче, удаляю. У мене пістолет є.
Челік іде. О, водолаз молодець, що наложив так. О, і цей, на тебе наложи.
Стой, а чому мене не наложив салон?
Скрий.
А чому мене не наложив салон?
Бо то не маунт, то не сідло. Ти полгода вже терарію не грав, ти вже забув.
Та вони...
Зализь. А в кого є цей? Крюк. Крюк є в когось?
У мене є, у мене є.
Водолаз, є крюк? На крюка.
Ти лох кончений.
На крюка. Забери. Забери крюка!
Ай-яй-яй.
Справа крюк.
Що це? Отак?
Все, молодец. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Лохай.
Интересно, як я больше урона на...
Всередині печери якісь собі сидить?
А то типа ниндзя
А ні.
сожрал. Ну, он скорее просто залазил.
Не вбивайте без мене! А
Добре, йдем. Поки що урон нанесем так нормально. Щоб десь по 800 був.
тільки не добивайте його.
Давай, йдем. Не стріляй, не стріляй! Не стріляй!
Если ты убьешь,
Ай, і зараз ми двоє здохаємо.
то ты пизду вас. Я бежу, Табаски, подожди.
Давай, бігем.
Дайте я його вб'ю.
Окей. Все одно нам ще одна є призвалочка.
Дайте я його поставлю. Де він?
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Красава. О, ця штука. <clears throat> Знаєте, як я... О, сідло, сідло, є?
Королевське. Що це таке королевське лакомство?
На оцю штуку. Наложи собі хлиста.
У мене крюк випав. І сідло випало.
О, сідло, нормально мені теж.
Крюк випав. Это імбовий крюк?
О, нормально, то я тобі дав.
Все, а лучше он, чем ця.
Після перемоги над королем слимаків ми пішли будувати арену для побиття мозка Ктулху. Тут буде. Водолаз, следующу платформу десь на такому самому розстоянні.
Ой, а я тут потолку. А я, короче, паука трансформировался.
Тебе є мамонт і тебе є цей. Підарас.
А ты пидорас.
Я не до тебе.
Я подумал, пидорас. Это, лабай дзвонить, телефон трезвонить. Я не можу. Не можу ці штуки ламати. Ну, не терпиться стінку. Стой. Мені не терпиться, короче, стінку плоті взяти.
Класно. Водолаз, я поставлю.
А знаєте що?
Водолаз, я ставлю, ти трошки ниже постав.
Ну, я кажу, все говорить, що ця. О, цей.
Стінка плоть.
Ні.
Лорд.
Ну, пуля, подура кончена, кветка та.
А, пантера.
Да. Все говорить, що вона важка, вона якась фігня кончена.
Вона ізічна. А хто казав, що вона важка?
Ну, в відео бачив, що вона важка, але там, типу, якщо її правильно вибивати, то.
Та там, якщо арену нормально построїть, таку, як я строю завжди, то вообще ізічно.
До мене питав, як правильно стоїть, то ти пам'ятаєш, ми тобі вбивали, то йому таку казав зробити. Типа таку саму площадку, знизу проход тако сюди, там потім вверх подъем і то, опять направо. І так бегать тако по цьому квадратику.
Костер. Я скрафтив вже.
Липка гранатка.
Тортика юзайте тортика.
У мене стині джестер. Що за стині джестер?
Стрелі.
Вам тебе надо?
Так, відглядіть, бо зараз може призватися. Все, зараз призветься. Ожерелье паніки. Так, положи там собі аксесуари, які треба. І...
А нахуй зомбі тебе були?
Щоб зламати, бо я не можу ламати.
А що надо зламати? Що, нічого?
Готові? Все, нам кобзда.
А з якої сторони вам йде?
О!
Нічого не знаю.
Давайте, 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 давайте.
Буду болити урон.
От ми нормально йому знесли. І я стрілами. Я не безполезний. Я тоже наносив.
Я здохну, мене завалили. Золоті штуки мені знайшов. Влад, ти будеш? Не здохнеш?
Постараюся. Будь ласка, хиляйся!
А чого ти став на весь?
Дебіл.
Я просто став стояв. Влад, 13 секунд. Живи. А мене немає тільки червоної.
А, прийдеш в біом просто да будеш бегти. Я думаю, що я справлюся. Та мені easy. Ай, блін, а так от коли він робить, то трошки больно.
А зажимати не можеш? І що, здохнеш? Или підарас?
Давай я прийду.
Я бегу. Влад, ти на пути. Та ти... Ти ж підарас удалась.
Бля, давайте бігом.
Я бежу. Я бежу. Я вже в домі.
Он пропав.
Надо зельки червоточини.
І з першого разу ми його не змогли перемогти. Але з другого разу ми його все-таки вбили.
Я около тебе?
Да!
Я злякався.
Тащи, тащи. Тащи за чистоту народа, блядь.
Головне в дірку не впасти.
Та ти нахуй! Блядь, зараз пойду в дирку впаду нахуй.
Мало хп, ти пихайтеся додому!
Блядь, ти пихайся! Я тепнувся і я здох.
Не вспів, значить. Водолаз, не вбивай ту дірку! Не вбивай! Ждем, поки цей. Хай летає. Хиляємося себе. Не задивай її, а то я тебе прикончу.
Я їбу, блядь.
Я жить хочу.
А мало було би побити спочатку
Ай-яй-яй-яй-яй.
бос, ну, ту пчелину пізду.
Не, меня не убили.
А де оця медичка?
В цьому біомі.
Якому?
В пустині. Тепехайтеся. Тепніся.
Я сейчас пройду, нахуй мені там буде все хуя.
Надо було її до хати здохне.
То заведи її додому.
Я не можу
Не можеш?
победити цю що.
Заведи її додому. На буду. Може вбити.
А я пам'ятаю, бачив такий мем, типа, як убивали цю королеву пчол, і, короче, Сюда на. Сосав!
Ахереть.
Хрена.
Випало.
О, наложимо замість комплект.
Мозг в банке і грозний мозг запутано.
У мене, кстати, теж грозний.
Похуй.
А що в
Далі я пішов в пекло, щоб добувати пекельну руду. І зробив кожному по кайлу і Кирилу посоха. І Максиму упав метеорит. Далі ми пішли в джунглі, щоб вбити королеву бджіл. Блоки є?
Блок, ну, хоча я 19 блоків газу.
Зараз я прийду, бо тебе хуй коли дождешся.
Офигенно, бляха. Брейк мастер строительства.
Це вже Влад поставив.
А, да? Влад, молодец, умничка.
Ага. А Кирил предложив.
А ты вообще молодец тоже. Можно?
Бля!
Іди!
Кирил, сюди йди! Кирил, бігом!
А ще що сказав?
А я що? Я не що? А я капшо, я душ... А! Кирил, сюди бігом! Кирил!
Звали.
А якого хрена вона зламалася, мене питання?
Бо ти блоки ставив.
Та як вона від блоку зламалася?
Ой, просто молча взяла.
Я буду, знаєте, зараз так там відео. Ми, короче, здихаємо, а там, типу, я осталося 2 хп. І вона пролетає понад дощиком, і я дощик убив.
Да.
Вона дощом
Дощ, типу, цей урон наносить.
Ой. Готова на смасим, готова на смасим.
Да ти що, да ти що?
Охренел?
Вб'єм, вб'єм з першого разу, з першої попитки.
А если реально убьем?
А не вб'єм. Якщо не вб'єм, то ти чортик.
Не.
Тортика, тортика хиляйте. Якщо мало хп, йдіть додому, регайтеся у медсестрі.
А вона до хати не прийшла.
Я додому.
Що ви там пахнете потом геть усе?
В смысле?
Вона за тобою полетіла.
Треба надушитися або
Реально за тобою полетіла.
Нормально, відхиляємося, я потім до вас типнуся.
Де вона?
Вона за Владом полетіла.
Де вона?
Полетіла.
А де вона?
А чо, ти ж медсестру пересадив, чо вона не прийшла?
Вона за тобою летить, Влад. Вона вже коло тебе.
Я нормально, я зараз тепехнуся до вас. Головне, відхиляйтеся.
Вона вже біжить. Ти прям снова ждемо в два хода.
Мене тепехайтеся до мене! До мене тепехайтеся!
Господи.
Я бігу! Пацики, я бігу! Іди в баню!
Влад, давай реально.
Вона ваншотает просто.
Я бігу, я прибіг в джунглі.
Зараз я уб'ю.
І зараз загризу.
Давай!
Все, я убил. Ну, короче,
Лук!
тоже лук.
Нормально.
Рюкзак улей.
Меч.
Меч. А для тебе що?
А який я там меч? Покажи на.
Там фіговий меч.
Алло.
Коротше, следующий ввечері вже інші рази поубиваємо, окей? Далі вже і я з Кирилом вдвоє пішли вбивати циклопа оленя.
4 ядер, 96 оперативки.
Ох, ти що, жорсткий, жорсткий.
Nvidia 4090.
Он мене еле пробиває.
SSD
А мене 90
Але, блін.
8 терабайт.
хп!
Додому сматуй!
8 терабайт.
Додому, додому, додому. Давай, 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 давай.
1000 вольт.
Що з цього взяв туди полезно?
Електрошокер.
Далі я вже сам пішов проходити бога смолоскипів. І далі ми пішли вже на скелетрона. І далі ми відправилися в його данж. І з Кирилом ми пішли зачищати армію старця. І ми прийшли в пекло, щоб вбити останнього дохардмодного боса – стіну плоти. Поїхали!
Бабусина звонить, телефон трезвонить, ой, ё-моё, по радио. Это бабусины час эфирный, ё-моё, ой, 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 ё-моё. Бабусина звонить, телефон трезвонить, ой, ё-моё, по радио. Это бабусины час эфирный, ё-моё, ой, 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 ё-моё.
І ми її перемогли. Всім пока, до зустрічі в наступній серії. Всім пока!